Рідна ненька Україна, в серці назавжди.
Дитячий табір відпочинку «Щасливе літо» запрацював у Кропивницькому ліцеї імені Тараса Шевченка.
Мені подобається в таборі, бо там завжди є друзі і не треба вчити уроки.
Табір відвідує 171 дитина початкових класів, говорить його керівниця Тетяна Вдовиченко.
Працюємо ми з 8 до 13 години. В таборі організоване дозвілля дітей, різні локації, англомовні загони, простір безпечного середовища. Працюємо над розвитком творчих здібностей дітей.
Говорить, у програмі також спортивні заняття, екскурсії та відвідування місцевих музеїв, але тільки за безпечними маршрутами і при наявності укриттів. У перший день роботи табору рятувальники розповідали про техніку та спорядження.
Це дуже важко за таке время вдітися. Це ж на великих людей, а ми ж малі.
Окрім дозвілля, передбачили подолання освітніх втрат. Це не уроки, говорить вчителька Юлія Зозуля.
Це не уроки, це такі активності, в яких діти в ігровій формі навчають, закріплюють, десь вдосконалюють свій матеріал.
У таборі організували одноразове харчування.
Безкоштовно харчуються 54 дитини. Це діти, які мають саме пільги. Це батьки мають посвідчення учасника бойових дій, діти, батьки яких загинули під час війни. Далі діти з інвалідністю, діти з малозабезпечених родин, сироти, напівсироти.
Для непільгових категорій вартість харчування 50 гривень за день. Торік була 40, говорить керівниця управління освіти Лариса Костенко.
25 закладів, на базі яких буде організований відпочинок з харчуванням. До цього долучаться 3052 учня, і серед цих 3000 дітей планується, що 1486 буде дітей пільгових категорій. Це означає, що діти будуть харчуватися за кошти міського бюджету.
Зі слів Лариси Костенко, на харчування дітей пільгових категорій з міського бюджету виділили 1 100 000 гривень.
Якщо, наприклад, в закладі не організовується харчування, а батьки хочуть, щоб дитина харчувалася, то у нас є така опція, що можна взяти довідку закладу освіти і записатися в заклад з організації відпочинку з харчуванням, і такі дітки також будуть зараховані до такого Ну, ми так називаємо в лапках табору.
У ліцеї імені Тараса Шевченка мають двотижневе меню. Сьогодні плов з куркою, томати, яблучний сік та апельсини, розповіла дієтична медсестра Валерія Скалозуб.
Обов'язково входить сюди м'ясо, риба, якась гаряча страва, будь-яка каша може бути або будь-які інші крупи. І обов'язковим є це фрукти.
Працюватимуть пришкільні табори по 19 червня. Ольга Склярук, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.